Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Сьогодні в мої руки потрапив смартфон компанії Realme. Це моделька Realme дванадцять Pro Plus. Смартфон, який коштує двадцять тисяч гривень, виробник запевняє, що він може робити фото на рівні з топовими флагманами. Сьогодні я вирішив це все перевірити. Я хочу порівняти Realme дванадцять Pro Plus з актуальним на сьогодні Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra та, звичайно, iPhone п'ятнадцять Pro. Давайте подивимось, чи може смартфон за двадцять тисяч гривень хоча б трішечки наблизитись по якості фото та відео до актуальних на сьогодні флагманів на ринку. Як вам, друзі, цікаве відео? Якщо так, підписуйся на канал, тисни лайк під цим відео, підтримуй наш збір на дрони. Ну а я зараз вам детально розповім, чи дійсно цей смартфон вартий вашої уваги.
Ось, друзі, характеристики основних камер смартфонів. Можете зупинити відео та переглянути. Починаємо з світлої пори, де смартфони демонструють дійсно дуже хороший результат. Помітно, що фото на Realme трішки темніше, але якщо зробити кроп, то тут помітно, що ес двадцять чотири Ultra виривається вперед. Але треба також віддати належне, Realme показав також гідний результат. Ось iPhone п'ятнадцять Pro мене щось взагалі не потішив. Переходимо до портретного режиму. Чесно скажу, мене Realme здивував. Правильна колірна передача без пересвітів. Давайте зробимо кроп, і тут одразу видно. Realme показав дійсно гідний результат. Ось тут мене розчарував ес двадцять чотири Ultra, який зробив помилки під час замилення, що для такого флагмана це неприпустимо. Ультраширокі модулі на перший погляд демонструють дуже схожий результат, але для перевірки треба кропнути фото. І тут явно помітно, що iPhone п'ятнадцять Pro виривається вперед по деталізації. Ось робота двократного зуму, і знову ж таки, якщо не приглядатись детально, різниці взагалі немає. Напишіть ви в коментарях, яке фото на вашу думку є кращим. Якщо говорити про максимальний зум, то тут Realme показує сто двадцятикратний зум, Samsung стократний, а iPhone всього лише п'ятнадцятикратний. Результати фото на ваших екранах. Тепер переходимо до цікавого – нічної пори. І тут результат також дивує. На перший погляд ніякої різниці кардинальної немає, але робимо кроп і бачимо, що кращу деталізацію показує iPhone п'ятнадцять Pro. Але ось різниця між Samsung і Realme не така вже і велика, що дійсно дивує. І знову в портретному режимі лідирує Realme, оскільки фото хоч і трішки темніше за інші, але коли робиш кроп, помітно, що деталізація набагато краще. iPhone п'ятнадцять Pro взагалі показує слабкий результат. Ось робота ширококутних модулів в темну пору, результат непоганий на перший погляд, навіть різницю не помітно, але робимо кроп і результат маємо на ваших екранах.
Без запису відео на основну камеру смартфонів можете зараз поглянути, як вони справляються. Увімкнена суперстабілізація. Ось така ситуація, легка ходьба. Це, до речі, Full ейч ді роздільна здатність. Зараз перейдемо на чотири ка та подивимося, як смартфони будуть справлятися зі своєю роботою. Тест запису відео – це основна камера, чотири ка роздільна здатність. Е, яка ситуація у нас? Samsung в чотири ка тридцять кадрів підтримує суперстабілізацію. Realme і iPhone не мають такої підтримки, тобто ми можемо побачити, що все ж таки в чотири ка Різниця по стабілізації має бути. Ну, я так бачу зараз просто на дисплеях. Ось така ситуація, ви можете оцінити, як справляються зі своєю роботою смартфони саме в такій роздільній здатності. Тест запису відео на основну камеру. Це у нас нічна пора. Можете оцінити якість. Одразу записую в чотири ка тридцять кадрів в секунду, оскільки все одно стабілізація в нічну пору працює дуже некоректно, тому сенсу записувати в Full ейч ді стабілізацію немає. Одразу чотири ка, тестуємо, перевіряємо, як смартфон справляється зі своєю роботою.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ось, друзі, характеристики фронтальних камер смартфонів. Можете зупинити відео та переглянути. В світлу пору селфі на фронтальну камеру ви отримаєте дуже навіть гідні. Помітна різниця в колірній передачі. Мені здається, Realme найбільше потрапив у реалістичні кольори. Робимо кроп, і тут, чесно скажу, я різниці по деталізації не бачу. У всіх смартфонах вона на гідному рівні. Є, звичайно, тут і портретний режим, скажу чесно, відпрацював в усіх випадках дуже добре. Щодо деталізації, то в усіх трьох випадках вона на гідному рівні. Я кардинальних відмінностей не бачу. Тепер переходимо до нічної пори, і тут знову я в шоці від Realme. Смартфон виривається вперед просто навіть без кропу, фото чіткіше та деталізоване. Якщо говорити про портретний режим в темну пору, то його робота на ваших екранах, і буду просити в коментарях написати, хто, на вашу думку, тут показав кращий результат.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Ви зараз можете поглянути, як справляються зі своєю роботою смартфони. Ось така в нас якість. iPhone підтримує у нас фронталку зйомку на чотири ка тридцять кадрів в секунду. Інші два смартфони, в тому числі Samsung, підтримують також чотири ка. Ось Realme, максимальна роздільна здатність — це Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Така ситуація по фронталках. Ось, друзі, тест запису на фронтальні камери. Це iPhone та Samsung. Можете поглянути чотири ка тридцять кадрів в секунду. Така у нас ситуація по відеозйомці. Можна порівняти та оцінити, хто краще. Тест запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як справляються смартфони в нічну пору. Це в нас Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Нагадую, що iPhone та Samsung мають можливість знімати чотири ка тридцять кадрів в секунду на фронталку, але сенсу це порівнювати немає, оскільки Realme не має такої можливості.
Беззаперечно, друзі, потрібно розуміти, смартфон коштує двадцять тисяч гривень, і він по інших фішках, якщо не враховувати камеру, поступається цим двом флагманам. Але сьогодні ми з вами говорили саме про камеру, і, на мою думку, цьому смартфону дійсно вдалося наблизитись до цих флагманів. І я, е, чесно скажу, почав поважати компанію Realme за те, що вони те, що говорять, вони це і втілюють в життя, можна так сказати. Тому що дійсно двадцять тисяч гривень смартфон
Смартфони коштують більше п'ятдесяти тисяч гривень. Цей смартфон продемонстрував наступний результат, який ви могли побачити в порівняннях. Я, чесно скажу, був шокований. Не знаю, як ви. Ви, наприклад, свою думку напишіть в коментарях під відео, хто з цих смартфонів, на вашу думку, реально сподобався вам найкраще, але не забувайте, цей двадцять, ці по п'ятдесят плюс. Тобто не забувайте цінову категорію, оскільки це також важливо. Ну, на мою думку, дійсно, смартфон непоганий, я його сміло можу назвати кращим камерафоном за двадцять тисяч гривень. Якщо ви, друзі, зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА і тиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, також не забувайте писати коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.